Shalimar сто років, да, тримає тренди. Саме цей фланкер, як на мене, буде цікавий юному поколінню. І це так і є. Я вже знаю такі відгуки. Він дійсно подобається юним парфнатхненним носикам. Тобто це вдалий запуск, вдала така, знаєте, інвестиція у вічність цих парфумів, які вже закарбували, звісно, себе в світову історію назавжди. сто років парфум постійно на плаву, як то кажуть. Да? Він один з лідерів продаж, як і Шанель номер п'ять, до речі. Shalimar L'Essence, коли минуле, потужна така історія Д Н К, да? Хребет, оце, да, основа. І поєднується історія і сучасність. Це дуже важливо. Дельфін Єлк, браво! Зовсім новий випуск. Він до мене як приїхав, виспівував на мені, от не так, навіть коли я в ароматеці його тестила, там уже тестер більш настояний, там зовсім і по-іншому акорди, ну, як вам сказати, різ-, різна інтенсивність тих акордів. Тобто вже більш натягнутий, да? Все ж таки ароматам треба настоятись, коли вони тільки, да, випущені, зрозуміло, що вони вже відстояні, вони вже, ну так скажем, дійшли до кондиції, це зрозуміло, але все ж таки світлячки, є, є оцей принцип, ароматам треба із дороги, і взагалі гарно-гарно постояти. І, е, дійсно парфумерні перлини, вони з часом, при правильному зберіганні, звісно, при любові до них, тому що це живі субстанції у флаконі, вони відчувають нашу енергію, вони тільки краще і краще, е, стають звучати. І, звісно, ми для себе їх розкриваємо. Те, що нам одразу може не сподобатись в ароматі, далі може нас неймовірно приваблювати. Таке теж буває. Це такий парадокс шедеврів, вони не можуть одразу вас до себе підпустити, здебільшого. Е, вони дуже багатогранні, тим паче аромати, яким сто років. Це дуже складнозвучні аромати, це живописні полотна, розумієте? Це філігранні мазки, це не крупні мазки, знаєте, такі ляп-ляп, і там ви має, кожен може побачити щось своє. Я не в образу до авторів це говорю, це вже просто нові стилі, нові жанри живопису. А є парфумерний живопис. Якщо ми беремо Альдебаран, тут просто мазки ляп-ляп, воно щось розтікається якось там, оці, без полутонов, знаєте, кістю такою крупною ці мазки, і кожен починає бачити, що в цій мазні щось своє, вимальовувати свої асоціації. Якби. Розумієте? Тут більш ювелірна робота.